Ну і найцікавіше, це, знаєте, зараз от згадую, це коли ми відходили, це переправа. Ну, тому що мені здавалося, що таке, в принципі, може бути тільки в фільмах, а тут сталося це зі мною і з нашою групою.
Розкажіть детальніше, як це відбувалося.
Поступила команда, що будемо відходити. Точніше, не відходити, а ротаційна буде основа. От, нас поміняла інша група. От. І безпосередньо вказівка була: знімаємося вночі, тому що у ворога було багато розвідсенсорів, далекобійна артилерія. От, і всі просування в такому форматі мали були бути тільки вночі. На хамвей з хлопцями, під чудову музику, під джаз. <laughs> Да, нас, скажімо так, наше броньоване таксі підвезло нас в район, де у нас була водна переправа. А водна переправа — це був просто плот, от, натягнутий трос. І з іншої сторони нас періодично, не точніше не періодично, а допомагали за рахунок вірьовки. От, допомагали нас перетягнути на ту сторону, тому що течія дуже була сильна. От, відповідно, з броньою, з усіма своїми бойовими рюкзаками трьохденними погрузилися на цей невеличкий плот. От, і, відповідно, робили переправу через річку. Сильна течія досить. Еле, скажімо так, еле втримались за натягнуту вірьовку. От, тому що, в принципі, могли реально не витримати, і нас би снесло по течії далі вниз. Хлопці на тому березі нас би 100% не втримали. От, а далі ми просто приїхали би, приплили би в гості до нашого противника. Зі словами «Добрий день, ми з України». Ну і найцікавіше, це, знаєте, зараз от згадую, це коли ми відходили, це переправа. Ну, тому що мені здавалося, що таке, в принципі, може бути тільки в фільмах, а тут сталося це зі мною і з нашою групою.
Розкажіть детальніше, як це відбувалося.
Поступила команда, що будемо відходити. Точніше, не відходити, а ротаційна буде основа. От, нас поміняла інша група. От. І безпосередньо вказівка була: знімаємося вночі, тому що у ворога було багато розвідсенсорів, далекобійна артилерія. От, і всі просування в такому форматі мали були бути тільки вночі. На хамвей з хлопцями, під чудову музику, під джаз. <laughs> Да, нас, скажімо так, наше броньоване таксі підвезло нас в район, де у нас була водна переправа. А водна переправа — це був просто плот, от, натягнутий трос. І з іншої сторони нас періодично, не точніше не періодично, а допомагали за рахунок вірьовки. От, допомагали нас перетягнути на ту сторону, тому що течія дуже була сильна. От, відповідно, з броньою, з усіма своїми бойовими рюкзаками трьохденними погрузилися на цей невеличкий плот. От, і, відповідно, робили переправу через річку. Сильна течія досить. Еле, скажімо так, еле втримались за натягнуту вірьовку. От, тому що, в принципі, могли реально не витримати, і нас би снесло по течії далі вниз. Хлопці на тому березі нас би 100% не втримали. От, а далі ми просто приїхали би, приплили би в гості до нашого противника. Зі словами «Добрий день, ми з України».